Зима поступово набирає обертів. другого грудня українці відчують перші справжні настрої цієї пори. Хмарне небо, прохолодні ранки і відносно м'які дні. При цьому опадів буде зовсім небагато. Що очікує саме на вас, дізнаєтесь за мить. Це за вікном з T S N ua, я Людмила Труфин. Лайк, підписка і поїхали. Погода вже завантажується. Схоже, зима сьогодні вирішила бути лагідною, сильних холодів і снігу не буде. А детально, що чекає на кожен регіон України, дізнаємось у прогнозі від сайту синоптик крапка ю а. Київ зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, плюс три, плюс чотири. Чернігів хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів плюс два, плюс чотири. Суми. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів плюс чотири, плюс п'ять. Луцьк хмарно, проте без опадів плюс два, плюс три. Рівне хмарна погода протримається увесь день, без опадів до плюс двох. Хмельницький протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів плюс один, плюс три. Тернопіль протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів плюс два, плюс три. Львів протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів плюс два, плюс чотири. Чернівці сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів плюс три, плюс п'ять. Вінниця хмарно, без дощу і також до плюс п'яти. Черкаси протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів плюс п'ять, плюс шість. Кропивницький хмарна погода протримається увесь день, без опадів плюс шість, плюс сім. Полтава весь день буде хмарним, без опадів плюс чотири, плюс шість. Дніпро. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів плюс шість, плюс сім. Одеса. Вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, плюс шість, плюс вісім. Миколаїв протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів до плюс десяти. Херсон протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів також до плюс десяти. Запоріжжя. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів плюс шість, плюс вісім. Сімферополь ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися до плюс дванадцяти. Харків протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів до плюс чотирьох. Донецьк. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів плюс чотири як вночі, так і вдень. Луганськ протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів плюс три, плюс чотири. Ужгород майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів плюс чотири, плюс сім. Житомир уночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається, плюс два, плюс три.
Івано-Франківську до самого вечора буде триматися похмура погода – плюс три, плюс п'ять. До слова, синоптики також розповіли, якою буде погода найближчими днями. У середу, третього грудня, у більшості регіонів України очікується хмарна, але відносно м'яка погода, без істотних опадів. У Києві вдень буде близько плюс шести, плюс семи. Повітря залишатиметься прохолодним, але відчутно теплішим, ніж типової зими. По всій країні мінлива хмарність, можливі локальні прояснення, загалом без дощів або снігу. Температура вдень переважно коливатиметься біля нуля, плюс шести, вночі трохи прохолодніше. У четвер, четвертого грудня, по всій Україні очікується спокійна і досить м'яка, як для зими, погода. День мине під хмарним небом, але без істотних опадів. Дощі чи сніг малоймовірні, тож атмосферний фон залишатиметься стабільним. Температура вдень триматиметься в межах плюс п'яти, плюс семи, уночі опускатиметься до плюс двох, плюс трьох, місцями до нуля. На заході та півночі можливі легкі тумани, а в центральних і східних областях хмари періодично розходитимуться, даючи коротке прояснення. Вітер буде слабким, переважно південно-західним, тому холодного пронизливого відчуття не додасть. Загалом четвер обіцяє бути спокійним. У п'ятницю по більшій частині країни очікується помірна зима. Буде хмарно, але без серйозних опадів. У більшості регіонів температура вдень підніметься до плюс п'яти, плюс семи, вночі близько нуля, плюс двох, місцями з невеликим мінусом. Дні пройдуть здебільшого без дощу чи снігу, тож ожеледиця малоймовірна. Вітер буде слабким або помірним, тому різкого вітряного холоду не передбачається. Загалом день спокійний, з відносним комфортом для прогулянок чи поїздок. Зима цього року, за прогнозами метеоролога Ігоря Кібальчича, буде трохи прохолоднішою та сніжнішою порівняно з останніми кількома роками. У північних, східних та західних областях можливі сильні морози, особливо ближче до січня та першої половини лютого. Нічна температура може знижуватися до мінус двадцяти, мінус двадцяти п'яти, а денна триматиметься близько мінус десяти, мінус п'ятнадцяти. Такі різкі похолодання стають більш імовірними, якщо в Євразії формується малорухомий антициклон, а арктичне повітря спускається до центральної частини континенту. Опадів у цьому сезоні очікується більше, ніж минулої зими. Вони будуть приблизно порівну розподілені між снігом і дощем. Сніговий покрив у центральних областях на Закарпатті та півдні може бути нестійким, стійкого шару снігу очікувати не варто. Разом із тим варто готуватися до ожеледі, налипання мокрого снігу та туманів, які періодично ускладнюватимуть життя, особливо на дорогах. Рекордів температур не передбачається, хіба що окремі дні можуть оновити добові максимуми в деяких населених пунктах. У підсумку зима цьогоріч буде цікавою та контрастною, більш сніжною, ніж останні кілька сезонів з періодичними сильними морозами та теплими відрізками.
Тобто ймовірність відчути всю палітру зимових явищ від морозу та хуртовин до туманів і дощів цього року значно зростає. А тепер про свята. другого грудня у світі відзначають одне велике спортивне свято – День гри в баскетбол, який поєднує в собі і Play Basketball Day, і День баскетболу. Це чудова нагода згадати про спорт, що став частиною культури мільйонів людей. У цей день баскетболісти, аматори, професіонали виходять на майданчики, фанати дивляться матчі, а всі охочі просто насолоджуються грою. Також саме другого грудня вшановують і творця баскетболу Джеймса Несміта, людини, яка стояла біля витоків цієї великої гри. А доповнює цей спортивний настрій Всесвітній день трюків, який традиційно проходить у перший вівторок грудня. Це свято започаткувала команда, що перетворила баскетбол на видовищне шоу з неймовірними кидками та яскравими трюками. У цей день по всьому світу любителі гри намагаються повторити найскладніші фінти, знімають креативні відео і доводять, що межі можливого лише справа фантазії. А тепер трохи гумору, адже зима остаточно взяла своє. Тепло пішло і доведеться діставати теплі шкарпетки та шарфи. І хто, як не наш улюблений герой мемів, може передати цей настрій? Цей чоловік точно знає, що відчуває кожен із нас, коли ранковий холод пробирає до кісток. Його реакція стала символом тих моментів, коли хочеться, щоб сонце ще залишалося. І хоча нам доведеться змиритися з прохолодою, цей мем нагадує: іноді холод – це лише привід посміятися.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Ви були за вікном з T S N ua. Слідкуйте за нашими випусками, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки і хай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.